Сьогодні у випуску. На Кіровоградщині поліція затримала міського голову та його заступника. Підозрюють у хабарництві. У Кропивницькому працівникам фтизіопульмонологічного центру заборгували 12 мільйонів гривень. Він єдиний в області, де лікують хворих на туберкульоз. Чує сигнал повітряної тривоги та до укриття дійти сам не може. Незрячий кропивничанин жодного разу не ховався в сховищі.
Міського голову Помічної Миколу Антошика та його заступника Артема Щербатюка підозрюють у отриманні хабаря. Запобіжний захід на час слідства їм обирали у Ленінському суді Кропивницького.
Показаннями свідка, відповідно до яких Антошик ММ та Щербатюк АС під час розмови зазначали, що йому необхідно надати їм грошові кошти, та після цього він може встановити дитячий майданчик і розпочати здійснення підприємницької діяльності в адміністративній будівлі Помічнянської міської ради, де у службовому кабінеті номер 2 заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Щербатюка АС в шухляді столу, за яким сидів Щербатюк, було виявлено та вилучено грошові кошти в загальній сумі 10 тисяч гривень.
Прокурор просив суд на час слідства тримати підозрюваних під вартою або визначити максимальну заставу – це майже 200 тисяч гривень. Якщо вину підозрюваних доведуть, їм загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Захисники підозрюваних просили суд обрати запобіжний захід, не пов'язаний з позбавленням волі, і менший розмір застави.
Підозрюваний отримує заробітну платню в розмірі 12-13 тисяч гривень. Тому вважати, що 198 тисяч є оправданою, навіть при тому, що слідством вміняє, інкримінує на підозрюваному отримання неправомірної вигоди 10 тисяч гривень, є, ну, взагалі нічим не виправданою.
Підозрюваний Артем Щербатюк спілкуватися відмовився.
У зв'язку із стресовим станом та поганим самопочуттям.
Захисник Миколи Антошика вважає підозру необґрунтованою.
Щодо обґрунтованості підозри, чинне законодавство не розкриває це поняття, тому стверджувати на даний час, що підозра є обґрунтована, передчасно. Будь-якої прив'язки згідно матеріалів клопотання щодо іменно вчинення Антошиком даного кримінального правопорушення нема. Там тільки покази заявника, які нічим не підтверджені.
Після повернення з нарадчої кімнати суддя Леонід Плохотніченко зачитав ухвалу суду.
Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів, визначити розмір застави в розмірі 80 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, тобто в сумі 198 480 гривень. При внесенні визначеної суми застави з-під варти звільнити.
Міський голова Помічної свою вину заперечує.
Я просто скажу, що я не вважаю себе винним.
Чи вноситимуть заставу у розмірі 198 480 гривень за кожного з підозрюваних, їхні захисники Світлана Клюкіна та Дмитро Макієв прокоментувати відмовились. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Сергію Первомайському 66, він незрячий, живе сам. Слухає новини про війну в Україні по радіо.
Суспільне називається радіо.
Селян послуга безкоштовна, а керують човнами волонтери. Сергій до транспортування людей долучився у перший же день роботи переправи.
Бо буває, що таке, що й плачу другий раз.
Каже, за півроку з початку вторгнення Росії жодного разу не спускався в укриття під час повітряної тривоги.
Я сам почти не ходжу. У мене була дружина, ми з нею прожили 28 років. О, а тепер не стало її, а тепер я без неї як нуль без палички.
З допомогою нашої знімальної групи чоловік йде в укриття в будинку, де він живе.
Держу за поручень і все йду. А там в мене є на поручні така зарубка з лівої сторони. І я по ній, що знаю, що це третій поверх.
Каже, хотів би ховатись під час тривоги в укритті, але сам швидко туди не дійде.
Це треба, щоб були поручні там попід дорогою, щоб зроблені. А так, ну, по чому орієнтуватися? По бордюрчиках, а так ну, нема по чому. Щоб цей поріг зробили до ума, тут підрівняли. Так, підвал треба туди йти.
Бордюр, бордюр. Люк, люк, люк. Прямо попереду.
Ступеньки.
Поняв.
Так. Внизу ступенька.
Опа.
Так, і ще раз. О, і ось що.
Все. Все, кредит. Мені, щоб сюди добратися, треба, щоб хтось мене проводив, бо я сам сюди поки знайду, то настане й вечір.
Укриття показує сусідка. Тут є вода, електропостачання, місця для сидіння.
Декілька ключів, і хто перший прибіг, той і відкриває.
У Кропивницькому є два укриття, облаштовані для людей з інвалідністю. В області їх 20. Вони розташовані на території шкіл та лікарень, сказав начальник обласного управління цивільного захисту Володимир Слінченко. З міркувань безпеки адреси їх не називав. Пояснює, як діяти незрячій людині, якщо лунає сигнал тривоги.
Включає телебачення або радіо, відповідно, там йде інформація, повітряна тривога, всім укриття. Відповідно, він должен виконувати вказівки. Тут питання про сусідів, які повинні допомагати, сприяти людині з інвалідністю, щоб вона могла спускатися. Раніше ДБ не передбачали будівництво в захисних спорудах, відповідно, засобів для маломобільних груп населення. На даний час з ДБН зміни внесли, яке вимагає ексклюзію безпосередньо при будівництві, капітальному ремонту.
Говорить, укриття в підвалі будинку обладнати для людини з інвалідністю може житлово-експлуатаційна організація.
Для того, щоб зробити поручні, ми поспілкуємося з ним, як він хоче ці поручні, підцементуємо цей ганок при можливості.
Каже, сходи біля під'їзду відремонтують протягом місяця. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.
З 12 вересня в Кіровоградській області змінять час звучання повітряної тривоги. Про її початок сирена сповіщатиме 5 хвилин, про відбій – 1 хвилину. Нині про початок тривоги сирена сповіщає 15-20 хвилин, про відбій – 5. До вторгнення Росії в Україну на Кіровоградщині було 109 сирен, нині 170. Це дані від начальника обласного управління з питань цивільного захисту Костянтина Дружиніна.
Рішення пов'язано з декількох питань. Це і було багаточисельні звернення громадян до адміністрації з приводу тривалості звучання сирен, і нормативно-технічна документація на те обладнання, яке здійснює оповіщення, також радить нам використовувати їх в тому діапазоні, про який ми щойно озвучили. Звучали довше для того, щоб люди могли до цього звикнути.
Валентина Алєксієнко працює лікаркою у фтизіопульмонологічному центрі в Кропивницькому. Вона призначає лікування хворим на туберкульоз. Востаннє зарплату отримувала у квітні.
У нас не було зарплати за травень, червень, липень і серпень. 30 серпня нам заплатили шматочок за травень. Ну так ми зрозуміли, що нам травень закрили місяць, але залишається червень, липень, серпень, ми без зарплати. Ми не отримали відпускні, оздоровчі.
Каже, у серпні замість 16 тисяч гривень отримала 40% від нарахованої зарплатні за травень.
Не заплатити ні комуналку, ні кредитні зобов'язання. Я не могла собі ні ліки купити, ні харчування.
Медична сестра Ірина Очередько має отримувати щомісяця 10 тисяч 800 гривень. Каже, нині живуть на заробітну плату чоловіка.
У мене троє дітей. Старша навчається в інституті, двоє школярів. Однієї зарплати не вистачає.
За 3 місяці з центру звільнилися 26 людей. Усього тут 315 працівників. Їм заборгували 12 мільйонів гривень. Щоб розрахуватись з ними, від Національної служби здоров'я потрібна утричі більша сума, говорить медична директорка Алла Щаслива.
Фонд заробітної плати складає десь близько 3,5 мільйона гривень в місяць. Ми заключили усі необхідні пакети медичних гарантій для фінансування Національною службою здоров'я України.
Вважає, сума повинна рости за кількістю наданих послуг.
Зараз у нас зросла захворюваність на 60% порівняно з попереднім роком. Дитяча захворюваність зросла в 5 разів, і зараз ми вже лікуємо 83 дитини, хворих на туберкульоз. Тому ми, звичайно, даємо більше послуг і ми маємо за це отримувати більше. Але через військовий стан Національна служба здоров'я виплачує лише 1/12 від тої суми, яка вона нам запланувала на рік, і вона не змінюється.
З початку воєнного стану вирішили гроші нараховувати у такому об'ємі, аби щомісяця кожна лікарня України гарантовано отримувала фінансування, пояснила представниця Національної служби здоров'я України Христина Петрик.
Прийняли зміни у системі оплат для того, аби забезпечити стабільне і своєчасну виплату коштів, щоб лікарні отримували гроші на свої рахунки і могли надавати медичну допомогу усім пацієнтам у надзвичайній ситуації.
Уже з липня Національна служба здоров'я відновила оплату за медичними записами на основі за фактично надані послуги. І в цьому місяці медичний центр за лікування пацієнтів із туберкульозом отримав більшу суму коштів – майже 3 мільйони гривень.
Зі слів медичної директорки, виплатити заборговану зарплату працівникам планують до 1 жовтня. Ірина Полулях, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Вот разруха, это вот вода нам такое сделала. Вот шла сюда с улицы.
Кропивничанка Ольга Машуровська показує своє подвір'я після зливи.
Нанесло щебень, уровень поднялся, и вода пошла через дворы, в гараж, в сарай, вот яма, где счетчик, огород смыло.
Говорить, будинок стоїть на схилі, щоразу після дощу вода тече з вулиці на подвір'я та город.
Воде некуда просто деваться. Вот она стоит здесь, вода. Это целая речка тут была.
Біля двору Олени Янчук каміння та мул. Каже, їх принесла вода з вулиці. Це відео жінка зняла під час зливи.
Це наш, подивіться, гараж. Вся вода зі всіх вулиць, оце вона отак до нас пішла. Ось отак. От води, подивіться, по косточки. Скільки тут води. Тому що хтось не зробив перекатів. Вода отак от йшла величезним потіком, ось вона, починаючи від паркана, ось десь сюди. І ось змила і паркан, і город. Пішли ж на вулицю подивитися, що сталося. Це просто, ну, який, знаєте, як апокаліпсис.
Зі слів жінки, на Новомиколаївську вода текла з вулиці Василя Нікітіна, де поклали новий асфальт. Систему водовідведення не зробили. Говорить, востаннє звертались на гарячу лінію міської ради місяць тому.
Раніше ця дорога була нижче, у нас тут були такі перекати, і вода прямувала прямо.
Дорогу на вулиці Василя Нікітіна вперше за 40 років почали ремонтувати торік у серпні. Її довжина 1 кілометр 266 метрів, ширина 7 метрів.
Передбачена субвенція з обласного бюджету, з дорожнього фонду було виділено 10 мільйонів, і міський бюджет додав співфінансування 2 мільйони гривень.
На питання, чи будуть та коли робити систему водовідведення на вулиці Нікітіна, Суспільне отримало від начальника управління житлово-комунального господарства письмову відповідь. У ній йдеться про те, що управління направило лист підряднику щодо можливості продовження капітального ремонту дороги для недопущення підтоплення дворів. Відповіді на момент виходу сюжету в ефір не було. Далі цитую: «Стік води вулицею Нікітіна забезпечується природніми ухилами та бортовими каменями. Комунальне підприємство «Універсал-2005» 29 серпня 2022 року виконало роботи з грейдерування вулиці Новомиколаївська з додатковим підсипанням щебенем та асфальтобетоном. Олена Жикалова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Мама двох школярів, кропивничанка Мар'яна Довганіч, не купувала цьогоріч дітям паперових щоденників, має електронні в планшеті.
Коли ми виїхали за кордон, то в мене була можливість відслідковувати оцінки, зауваження моєї старшої дитини в електронному щоденнику. І в цьому році я повела ще молодшу в перший клас, і також у неї вже електронний щоденник.
З минулого року в ліцеї, де навчаються діти жінки, розпочали поетапний перехід на електронні журнали та щоденники. Першими відмовились початкові класи.
І батьки, і ми в будь-якому місті можемо працювати своїм журналом. І дуже батькам зручно подивитися і відвідування, і домашнє завдання.
У цьому навчальному році від паперових журналів та щоденників відмовилися і у п'ятих-восьмих класах.
Вчителю, наприклад, предметнику, багато у них класів, витрачати годину, а то, мабуть, і дві для того, щоб заповнити, то в електронному журналі це можна зробити за 20 хвилин.
Працюють у системі «Єдина школа». Вона платна 70 гривень на рік з учня. Альтернатива платним електронним журналам і щоденникам є.
У 2020 році з'явився такий дослідний експериментальний модуль, розроблений Міністерством освіти, безкоштовний є-журнал. З того часу з'явилася можливість використовувати безкоштовну версію.
Співпраця з командою, розробниками є-журналу відбувалася, але система така, що, на жаль, відредагувати всі ті недоліки, які там були, до початку навчального року вони не змогли. Тому перехід і на нього не відбувся, і він не має таку наявність функції, як має журнал «Єдина школа».
Зі слів Володимира Табаранського, на електронні журнали та щоденники в області перейшли 70% шкіл. Роблять це добровільно. Обов'язковою залишається вимога щодо збереження журналу, тому у школах роблять паперову роздруківку електронного варіанту і зберігають 5 років. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.